Мої вітання, друзі! У нас йде дощик. Дивіться, яка гарна спірея. Спірея Вангута. Яка красуня. цвіта. цвета, І Тут Джеська рве мені штаны. <риклад> Джеська. Чи ти вчепилася? Думаєш моїх ні? Джеська. Така у нас ситуація. Оце ви бачите, що ніби як в горшку, це не в горшку. Це там вайгела у мене. Джеська. Кусає за ноги. І все, Джеська. Ай, больно! Що ти що робиш? Джеська, ти що? Я не можу з нею. Це вона не в горшку, джейська. Це я обрізала дно і так просто поставила в мірах безпеки. Джеська. що коли буде трава коситися, то щоб не зрізати. Ай! Ти що? Ай, як вкусила, блін. Так, я тебе зараз заклею, Я не можу. Я, тебе, я зараз піду тебе заклею, Це що таке? кажеш, жива собака, що це вся. Понюхай, понюхай. Я не можу. Я не можу витримати. це енергоджайзер якийсь. Якщо я провіяло, якщо буде вже великий кущ, то там вже не страшно буде, якщо десь якась гілочка обріжеться ну, під час того, коли буде трава там коситися. А оскільки тут ще мало кущиків, то це я дно обрізала і так поставила, щоб було в мірах, в мірах безпеки, що це воно. Обмерзло чи що? Так, ну, Давайте пройдемося, я вам покажу, якщо Джеська дасть, якщо Джеська дасть ходити, бо, бо вона неравнодушна до моїх штанів і капців. Боже, кусає за ноги і все. Джеська! Я не можу з тим. Витримати, це що таке? ну. Дивіться, як дощик трошки прокапав, і оця кора соснова ну, стала темнішого кольору, і воно так яскраво виходить виходить. Дуже гарно. Я вже аж захрипла, так сміялася. Дивіться, Джеська ляглася на квіти, де да? Джеська, сюди. Косточки. Ось тут у мене косточки, Так, це що у мене тут? Ну, я так приблизно, дивіться, дивіться, дивіться. взяла, зламала, той рисик нещасний. Вот що ти його зламала. Ну, ціла би що собі квіточка, ні? Ну, оці блакитні, я так думаю, що це. Блукадіт, якийсь тут з них блукадіт і Канаді Блу Так, десь давай ну я тобі візьму під пафу бо ти мені тут наробиш ділов. Вот такая кучка на руках. Так, все, сиди тихенько, пішли. До дощику. так, воно гарненько, свіженько. Так, ось тут хвосточки вже попіднімалися. Сороки кричать. Не хочеться тебе на руках бути, ні. Ну злась. Тримала на руках. Так, це в мене там в куті такий розсадник з піря Євангута. Она в курінені там я її насадила. О, квіточка. Квіточка серед квіток. Взяла кусок кори і гризе, наш ти її гризеш, хвостик. Так, тут в мене хвосточки, кейхери, брунери, медуниці. Удуванчики. Чекай, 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 скоренько в кишеню, щоб не розкидало. Я їх вже стільки ці одуванчики викопувала, і все одно вони десь беруться. Треба зараз взяти ще знов повикопувати. Дивіться, який гарний колір ялинки. Такий блакитний-блакитний. І поряд з барбарисом дуже гарно. Ну от коли спека починається, от від спеки як хости страждають, так і барбариси, дуже обгорають листочки, але потім е нічого, вони потім відходять, поправляються. Джа иди сюда. Попрыгунчик. Дивіться, двигайте, вижи, ежей, ежей, ежеднев, ежедневь. Коляпусь, че коляпусь, чекаляпузик, те Пішли, пішли. Сразу кусаете. пошли. Всючка. Це тут в мене бук червонолистий і клен жовтий з такою червоною облямівкою. Ну, а ще, звісно, у мене є клени червонолисті. О, ось. Ну, Розквітають конвалії. Ландиші. Яка красота. Як же вони пахнуть, ці квіточки? Ди сюди. Іди сюди. Квіточка. Серед квіточок. Є в мене такі жовті іриси, це низькорослі. Якщо хтось хоче, я можу продати. Купила я собі кущик дендромеди. Ось такий. Похироплідник жовтенький, а тут в мене клен червонолистий. Ну, ось який дарен. Жовтенький, гарний. Ну ось так. Треба кусити. Джеська, ди сюда. Дже. Ді сюда. Діди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Ай, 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 Иди сюда! Иди сюда, сюда! Може, хтось хоче юки. У мене є юка на продаж. Бузина варієгатна, мадонна є на продаж. І тепер ще прийшли до рослинок, які я пропоную. Ось отакі очеток видний. Японська спірея, принцеса. Вербейник, жовтий, монетчатий. Бруслина Лаванда Ніко. Лаванда Елеганс. Pink і елеганс пурпул. це лаванда моя з саду сіянці сам шет різний, більший, менший, жимолость, плющі. Ще є вербейник, кілька горшечків зелений, монетчатий також. Він, він теж симпатичний і цвіте жовтими квіточками. Спірея японська. Туїчки, брабант, смарагд. Є лівці, чистець, є сунички, Ось такі очетки. Так, у мене там кошенята ще кричать. Закриваю їх в пристройці, тому що Джеська їм спокою не дає я Зараз відкрию, звісно. Так, хоста блакитна, дзвіночки персиколисті, хоста альбопікта, унівітата, ланцетолиста, е блакитні хости. Є п'ять видів. Блуангел, Біг Фазер, Дринк, Фирст Фрост. Мабуть, що все назвала Почетки. скельний помилковий живучка. Герц Браун. Обрієта є. Є декілька горшечків кампанули, Карпатський дзвіночок. Є Вероніка Синя, Шиловидний Флокс, Малиновий і рожевий, спірея, японська Літл Принцеса. Форзиція. Так, єдерен. Елегантісіма пару горшечків. Гортензія Анабель, жимолось шапкова. Так, молодила. Ось такі рослинки в мене на продаж. Тому, якщо комусь щось цікаво, будь ласка, під кожним своїм відео я залишаю номер мобільного, посилання на телеграм-канал, на свайбер спільноту і ви там можете заходити, дивитись. Там я виставляю ті рослини, які... Пропоную на продаж і можете дивитись, вибирати і писати мені в особисті повідомлення. Так, що вже кричать знов, вже, мабуть, наїлися. Закриваю котенят від Жеськи, бо вона їх домучує. Ось вони ці друзі, подружки, не друзі, а подружки, дівчатка, дві дівчатки. Хтось нам підкинув під ворота і. І, коротше, ми їх сюди забрали, що з ними робити. Шкода, і вже вони тут ніч переночували. Джеська хоче з ними гратися, але вони ще маленькі, але вони по віку такі самі, як Джеська. Джесті півтори місяці і цим кушенятам десь так само приблизно. Ну, ми так думаємо. На ручки хотя б, да? От моєї молочко наляли. Так. Дже, ти що мені хочеш е, згристи? Ти що хочеш мені згризти? Шланг? Маленькі. Всі маленькі. Дже, джеська маленька. Кушенята маленькі. Молоко п'є засранка. Ну, воно теж ще маленьке. Ну, я так думаю, що кошенята вже наїлися. Молоко, треба забрати, щоб ще їм трошки було. Бо вона вже їла. Де? Що воно робить? Що воно робить? Що воно робить? Оте. Не муч, не муч, не муч, ти козявка, ти козявка, не муч. Ольга добрий день вам. Ось ці рослинки, які ви замовили, і я буду їх збирати зараз. Так, ну ось. Ось вже все стоїть в коробці. Всі рослиночки. Запаковані. Ольга, посилочка ваша зібрана. Ось вона. Все, посилочка їде у місто Миколаїв, і Ольга будете зустрічати? Всього доброго!